Масштаб бізнесу дорівнює масштабу внутрішнього світу власника. А нафіга воно це мені все треба?
Один раз когось кинув, другий, третій раз тебе кинув так, що ти вже просто потеряєшся.
Віримо в карму. Це неможливо. Без команди ніякий бізнес не буде працювати.
А бізнес.
Я думала, що перше, для чого я роблю бізнес, це для грошей. Така впевненість тин, тин, тин спускається. Бізнес – це не тільки про цифри та звіти, це завжди історія про людину. І коли ми починали Novis 009, найбільше питання, яке звучало всередині, як не втратити себе?
І сьогодні ми хочемо відверто поговорити саме про це. Ви на каналі Novis 009. Ми власниці компанії Юлія Новіцька.
Ірина Жук. Слухай, ну, перше, що хочеться сказати, що на старті, коли починаєш бізнес, завжди є така енергія, драйв, да, там, о, пам'ятаєш, як воно було таке, та щас оце все зробимо.
Очі горять.
Да, да.
Так.
І є така впевненість в собі, що все буде. Але потім далі, коли рухаєшся, там якісь питання, якісь буквально починаючи там з найму персоналу, перші ці дзвінки з клієнтами, якісь факапи, боже, перші чеки купити, програмне забезпечення, ноутбук і все інше, і ти сидиш, така впевненість, тин, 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 спускається. І я для себе зрозуміла таку річ, реально зрозуміла, що коли людина створює бізнес, от буду говорити суто, от як у мене було, я думала, що перше, для чого я роблю бізнес, це для грошей. Все, гроші, прибутки і так далі. Але коли поглиблюєшся вже там з роками в себе, ох, приходить розуміння, що це не тільки про гроші. Розкажу пізніше.
Так, там дуже багато всього спрятано, і ти зараз, знаєш, сказала цю історію, і аналог мені прийшов, це як у пари, да, конфетно-романтичні моменти починаються, а потім навіть в сім'ї, да, паралель проведемо також свої різні напрямки вже і притірки.
Ага, да. Такі притірки. Ага.
Да. Я хочу зараз, Ір, поділитись своїм, да, тим, що я проживала, коли започаткувала бізнес, тому що з тобою разом це був мій перший досвід. Я пішла в спорт. До цього спортом взагалі не займалася. І мені було ось дуже цікаво таку паралель ставити. Щось для мене невідоме для свого розвитку, спорт. Ну, до того були якісь наміри, але вони всі <laughs> після одного-двох занять закидувалися.
Слухай.
А тут мені було ось цікаво. І ти знаєш, 6 років компанії, 6 років я у спорті.
Я хочу сказати, що ти така смілива одночасно почати бізнес і одночасно піти в нове в спорт. І я дуже, знаєш, ти мене тоді задрайвила дуже сильно, коли ти сказала, я йду перший раз в спорт, і якщо я виграю цей марафон, Novis 009 буде процвітати.
Так. Так, буде.
І ти виграла і зайняла перше місце, пам'ятаєш?
Так, я Так, оцей диплом в мене досі є.
Ага. Це було чудово.
Це була перемога над собою, мінус просто вау, скільки зайвих кілограмів, тобто преображення і зовнішнє, і внутрішнє, тому що ти започатковуєш щось нове, новий бізнес, і це вау, як дає життя, енергію.
Мгм. Це реально круто. І от ти на цій енергії йшла, а я от повернусь до того, що я казала, зовнішні фактори – це зовнішні. Я зараз же можу відверто поділитися, які в мене були внутрішні фактори. На той момент з батьком вже було погано зі здоров'ям, і я точно знаю, що я тоді прям ставила мету, я зроблю цей бізнес, бо батько хотів, щоб в мене був бухгалтерський бізнес. Він вірив в мене. І коли от зараз вже там пройшло стільки років, я розумію, Боже, і не знаю, що було б, якщо б не було цього от ресурсу всередині доказати. Я радію, що зараз вже інші мотиви, але це взагалі інша історія, не про бізнес, це про коучинг, але це не про це. Ну, ось така історія. Дякую, що поділилась.
Дякую тобі, Ір.
Мгм.
<laughs> Йдемо далі.
Слухай, ще таке цікаве питання. От ми спілкуємося зараз з підприємцями, ну, з людьми, які хочуть створити бізнес і так далі. І от є таке питання, от що означає для тебе загубити себе в бізнесі? Я коли його чую, у мене перше, що виникає, зараз це дуже така заїжджена історія, типу, роби те, що тобі подобається, і все в тебе вийде. Але тут така палка двох концов, ну, якби тут треба дивитись. Теж зараз не будемо туди поглиблюватись, але для себе я точно розумію, можна робити те, що і не сильно подобається, але реально, коли я не розумію, для чого я це роблю, все, я взагалі не буду робити. От у мене такий тип мислення, я не знаю, як це пояснити.
Мгм.
От якщо я розумію, для чого я це роблю, без питань. Якщо ні, і це примусово треба робити, от загублю 100% себе і в цих паперах, і в команді, у всьому.
Мгм.
Не знаю. І точно розумію, що от пробувала різні підходи, якщо говорити про себе, то і підійти більш креативно, творчо, да, скажімо так, творчо.
Творчо.
Ні, не можу. Повертаюся все одно в структуру. От коли я розумію, що воно все розкладено по поличках, хто за що відповідає, як воно працює, якщо мене немає, як воно буде працювати без мене, от тоді мені спокійно. Тому моя відповідь про губити себе в бізнесі – це коли я реально не розумію, для чого це, І я не розумію, як воно всередині працює, системи не вистачає.
Система. Ну, бізнес без цього і не може існувати, тому тут, да.
Да, ну, це моя така історія. Тому я такий тошнот по системі, оце лізу, да.
<chuckles>
Але треба навчитись ще до кінця доводити кожну дію. Але для цього потрібна, звісно, класна команда, бо довести до кінця кожну дію, ну, власник один, ну, це взагалі неможливо, от прям до аудиторії повернусь, це неможливо. Без команди ніякий бізнес не буде працювати.
А бізнес і не може будуватися без команди.
Да.
Команда – це перше, з чим бізнес і сталкивається, коли починає будуватися.
Мгм. Мгм.
Ось. А я хочу розповісти історію про ті випадки, кейси, да, які можуть забирати ресурси у підприємця.
Мгм.
Ну, наприклад, особисто моєї підприємницької діяльності це ті клієнти, які ведуть, знаєте, такий, є у людини негарний образ життя і є у підприємців, да, взагалі незрозумілий образ підприємницької діяльності. Наприклад, <chuckles> наш такий душевний кейс, коли ми взяли клієнта, все було класно, підписали контракт, працювали так мощно, тому що було дуже багато питань.
А ну. Мгм. Я вже навіть здогадуюсь, про кого йде мова.
Так, це у нашого клієнта був перший бізнес, і він одразу був такий, ну, масштабний доволі.
<chuckles>
Все ми відпрацьовуємо, і в кінці клієнт акт виконаних робіт не хоче підписувати, без яких коментарів покидає групу і пише: "Я на вас в суд подам". Ну, в смислі, про що ми? Тобто, от, це виснажує, да, тому що немає якоїсь чесності і справедливості.
Це виснажує, да, тебе? Мгм.
Бізнес не може, він не буде довго масштабуватися, якщо тієї стороні хтось буде себе таким чином вести. Тобто один раз когось кинув, другий, третій раз тебе кинуть так, що ти вже просто потеряєшся.
Мгм. Віримо в карму однозначно.
Так. Тому такі випадки вони з ресурсу вибивають, але коли ти розумієш, що правда на твоїй стороні, ти і бистро оновлюєшся.
Мгм. Да.
Також, наприклад, підкосила ситуація, коли іменитий клієнт, великий бізнес, і он не то, що нас, як підрядників, ось так в один момент відриває, а ще й всю команду.
Мгм. Кидає, я б сказала, да?
Ну, грубо говоря, і правильно говоря, да, кидає.
Мгм. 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 Мгм.
Ну, це зовсім, тому що, ну, по-перше, ти отримав певний досвід.
який далі зробив те, що в тебе вже є защитна реакція, в тебе є якась стратегія по роботі нова.
Мгм. Я б сказала, у нас навіть з'явився перелік, які є клієнти, аватари, яких краще навіть не брати у співпрацю.
Так. Тобто це класний досвідок, який має розвиток, але коли ти багато грошей втрачаєш, і причому дуже несправедливо, і ще ось ці якісь за тобою суди потім непонятні, розборки, юридичні якісь тягомотини, <laughs> да, то воно ресурс забирає підприємця.
Мгм. Да. Мгм. Да. Мгм.
Але карму віримо. І коли ти чесно ведеш бізнес, ти оновлюєшся быстро, і команда оновлюється.
Ну що, Іра? Ага. У нас <laughs> знову челендж.
Знову, yes, <laughs> наша команда, вона і активно працює, відпочиває, і ще встигає нам допомагати з питаннячками.
Привіт, дівчата. <laughs> Дякую. Мгм. Давай.
Ну що, поїхали?
Починаємо, да.
Починаємо. І так. Хто відчував, що губить себе у бізнесі?
Якраз проговорили цю тему тільки що.
Так, ну,
Кожен, мені здається, да?
так.
Відчували, дівчата.
Бізнес – це життя.
<laughs>
І в житті буваєш, губишся, в родині губишся, і в бізнесі губишся.
Мгм. Хто перевіряв чати після 22:00? Ну, мені здається, всі. Ну, бізнесмени працюють 24/7.
24/7.
Це не значить, що ми там всі сидимо прямо цілими днями.
Так.
Знаєте, як мама моя каже, до тебе додзвонитись не можна, бо ти постійно зайнята. Я говорю, це тобі так здається. У мене є пріоритети в дні, ну, тобто є відпочинок, є робота і так далі. Просто що нема графіку з 9 до 6. І все.
Ну, так, і в нас, наприклад, клієнти по всьому світу, і вони знають, вони розуміють, що працюють по нашому київському, українському часу, але бувають різні форс-мажорні обставини, і різниця і 7 годин в часі, і коли в 23:00 ти там відкриєш і побачиш, що, ну, треба під'єднатися, то, звісно, можеш і під'єднатися.
Мгм. Мгм. Да.
Але зачастую там клієнт напише щось, і він розуміє, що відповідь отримає вже вранок по українському.
Мгм. Вранку по українському часу, да.
Так, і так ми нашу команду будуємо, що в нас є наш час, наші клієнти, вони працюють по нашому часу.
Да. Мгм. Да.
Ось.
Давай. <chuckles>
Так, дран-дран-дран, тан-тан-тан. Ага. Хто боявся делегувати?
Ну?
Ну, на початку не те, що боявся.
<chuckles>
Я би навіть про себе сказала, не знала, як можливо делегувати, але мені досвід того, що я була на керівних посадах в наймі і вже починала там правильно делегувати від фінансового директора, головного бухгалтера на бухгалтерів, дуже допоміг Якось одразу стати на рейки в цьому випадку.
Мгм. Мгм. Мгм.
Що перше заважало те, що вже компанія, ти як власник, і були якісь моменти на початку, тому що команда була сформована не з там 100% професіоналів, там чітко якісь такі глобальні питання делегувати.
Професіоналів, так. Ну, тим паче, як ми вже казали, це ж початок бізнесу, ти тримаєш кожну деталь в своєму фокусі.
Як дитиночка маленька народжується, їй хочеться ще, ну, мамі важко <laughs> віддати, але вона потім віддає і каже: йди гуляй.
Мгм. Да. Мгм. Та. А з третьою дитиною чим раніше, тим краще, да?
<laughs> О, взагалі.
Діти, вибачте, будь ласка, ми вас любимо. Доєднаюсь до твоєї думки, але від слова делегування у мене перша була яка думка, типу, мене делегування завжди драйвило в тому, що мені було цікаво, як це робити, бо я, по суті, людина, яка не любить робити руками. Я кажу це відверто, я люблю створити, придумати і принести, а хтось це робить. Тому мені було от на етапі, коли перехід був з власника, вірніше, з фрілансера, яка сама все робила, на власника, де можна було вже найманим працівникам давати роботу, такий інтерес прям, а як це зробити і як це якісніше зробити. Хто хотів кинути бізнес? Не знаю, мені здається, кожен підприємець колись задумується про те, що він би все хотів кинути. <laughs> Ну, я кажу навіть про себе. Бувають просто такі моменти, коли ти сидиш такий, а нафіга воно це мені все треба? Потім згадуєш, як ти відпочив там, як ти можеш розпоряджатися своїм часом, а який в тебе дохід. Думаєш, ладно, відпочину і завтра почну далі працювати. Це <laughs> я вам кажу, як є відверто. Да.
Так, це різниця найманого працівника і вже власника, коли в тебе, знаєте, найманий працівник знає, що він 30-го числа отримує заробітну плату і погнав наступний місяць.
Так. <chuckles> А тут наступного місяця нема.
<laughs> Так, тут є постійний бізнес, вирішування проблем, інколи хочеться просто кудись, знаєте, забратися до моря і все, і спрятатися, і не виходити звідти з доміку.
<chuckles> <laughs> В домі.
Так, так. Хто працював у відпустці? Ну, я скажу, це не працював. Приклад останнього мого візиту у відпустці, і до тебе йдуть класні ліди, ти розумієш, що тут будуть контракти підписані, і тобі треба йти на перемовини.
Мгм. Мгм.
Звісно, ти у відпустці підеш на перемовини, тому що ти приїдеш з відпустки, і тебе чекає договір на обслуговування на крупну суму, і треба щось придумати.
Ну да. Да.
далі. Тому це вже не праця у відпустці, а це бізнес у відпустці, я би так сказала.
Це таке, мені здається, можна назвати це образ життя.
Так.
Особливо, коли ця ділянка, це те, що подобається робити саме в бізнесі. Хто плакав через клієнтів? Ну, я скажу чесно, я ніколи не плакала через клієнтів. От чесно признаюсь, я, наверное, в дитинстві мені не давали багато плакати, плакати же не можна і так далі. Тому я от зараз себе пропрацьовую, щоб емоційності більше було, щоб, можливо, заплачу колись за клієнтом. Виграємо суд про того, кого ти розповідала, я поплачу від радощів.
Да. Від радощів.
Вот.
Головне, щоб це було від радощів.
<laughs> Да.
Ну, а в мене, друзі, 6 років компанії, і під час цих 6 років, 2 роки я була вагітна, і 2 роки я вигодовувала дитину одну і другу. Да? Тобто 4 роки я була в стані гормональному, тому в мене були сльози. Я як зараз пам'ятаю, сидимо, щось нам один клієнт по телефону наговорив, тут же пузо таке, тут другий клієнт заходить, я його в обійми, той мене обнімає, перестань, всі вже обнімаються, <laughs> плачуть. Ну, так, в мене були сльози. <laughs> Я емоційна і ще й бо тут була раніше, то вагітна, то ще щось.
Зато дивись, яка ти щаслива.
<laughs>
Скільки років бізнесу і в сім'ї вже троє дітей.
Так.
Що основне, як я вважаю, от так поділюсь з тобою відверто, да? Отак буквально коротко. Перше, це бачити ціль, куди я рухаюсь. Друге, не заходити в страшну рутину, бо коли заходиш в рутину, попадаєш в замкнуте коло, потрапляєш просто от в це пекло. Я це називаю пекло. Там, можливо, і тепленько, і там, ну, я не знаю. Але я як власник розумію, що далі я не масштабуюсь. На цьому етапі, як би я робила, наприклад, і, в принципі, і ми так з тобою робили завжди, і, ну, сьогодні у нас про особисті, да, наші роздуми. Я йду до наставника, який вже пройшов цей шлях, він бере мене за руку, я готова за це платити. Да, я розумію, що не всі там готові йти до наставника одразу, але зараз ринок перенасичений цим всім, і можна підібрати під кожного, от чесно, і під кожну задачу, і під кожне питання. Ну, от, я скажу так, коли є вже мій провідник, який мене веде саме в цьому етапі, це може бути тиждень, це може бути 3 консультації, може бути 3 роки.
Ну, так.
Ми з тобою 2 роки працювали з наставником і випригнули, прям вискочили в новий рівень.
З загальним, і кожна ще окремо працювала.
І кожна окремо, да.
Тобто ми таки пройшли важкий путь.
Да. І от, якщо додати до роздумів як висновок, Я вважаю, що масштаб бізнесу дорівнює масштабу внутрішнього світу власника. А для мене внутрішній світ власника будується на відповідальності і на стресостійкості. Тому що є таке поняття, що чим більше я пропускаю через себе стресостійкості, я не стаю там роботом каким-то, а я просто сприймаю проблеми, якісь питання абсолютно по-іншому, на іншому рівні. І таким чином через мене це все проходить, і я вирішую питання на іншому рівні, і таким чином росту. Тому масштаб – це відповідальність і стресостійкість, це мої роздуми. <laughs>
Так, а енергію, друзі, енергію, це, звісно, чиста душа, наміри, психологічне, ментальне, фізичне здоров'я. Ми повинні за цим слідкувати, тому що якщо не буде здоров'я на всіх цих рівнях, як команда буде рухатися, як ви бізнесом будете керувати, ну, це така гарна доля взяття ресурсу, енергії, спорт.
Да.
Де ви бачили бізнесмена, який не займається спортом?
Взагалі не зустрічала.
Немає такого.
Успішних особливо.
Ну, просто взагалі, що Іра, що я, ми займаємося спортом. Так, і ну, воно, знаєте, ти позаймався, ти вже сидиш такий, в тебе цілі швидше вибудовуються, ти якось бачиш навіть по-іншому. Коли ти знайомишся з чимось новим, в тебе кругозір більше стає, в тебе щось цікаве з'являється, є час, так, є час подумати, придумати щось.
Да. Ідеї якісь, да?
І завжди, коли повертаєшся, як з натхненням щось створити хочеться. Тому це ті, знаєте, напрямки, де ми беремо оту нашу енергію.
Круто. Да. І це дуже круто. І я хочу додати про спорт. До речі, ти сказала, от на спорті ти от прийшла і в тебе таке відчуття, все готова до дій, да? А я ще до спорту можу додати таку штуку, коли є якийсь виклик, от я роблю таку історію, є якийсь виклик, я розумію, що мені зараз треба зробити отакий-то об'єм, а я не хочу це робити. А я вже казала, да, що коли я щось не хочу робити, то я не хочу. І от спорт допомагає, от, ага, ти можеш. І коли тренер там і ще 10 кілограм додаю, і ще, ти такий стоїш, думаю, боже, якщо я тут підняла вчора в спортзалі, до речі, місток цей сідничний, 70 кілограм.
І ще.
Я кажу, да я в житті не підніму, вона піднімеш. 3 підходи, блін, все чудово. І я така виходжу, думаю, боже, що я не зроблю якісь там питання в бізнесі, люди добрі, зроблю. Отак воно працює класно.
Так.
Я хочу побажати вам всім, хто нас дивиться, бути чесними з собою. Коли ви реально чесні з собою, ну реально чесні. От, понимаєте, типа, реально чесні. Тому що можна бути чесним і врати самому собі. Тоді у вас не то, що в бізнесі все буде класно, у вас у всіх сферах життя буде все класно. От прям я вам обіцяю.
Загалом, друзі, іноді це сміливість відпустити, змінювати, шукати щось нове, нові сенси. Бо це теж про не втратити. Novis009 ми про бізнес, але насамперед про людей.
Так.
Підписуйтесь на наш канал та залишайтесь з нами. Наступний випуск вас точно здивує.